Сам величезний привіт, вітаю вас на каналі. Акції осінні знижки з двадцять восьмого серпня по третє вересня включно. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Дякую за коментарі та за вподобайки. Подивимось, що приготував А Т Б для нас. Балик копчено-варений, кілограм двісті вісімдесят одна гривня. Ковбаса сирокопчена, майже чотириста гривень за кілограм. Тигриня сосиски п'ятдесят дві гривні триста грамів. Сир від торгової марки Комо сорок вісім вісімдесят. Ковбаса напівкопчена тірольська кілограм триста двадцять сім гривень. Сирок плавлений сорок п'ять гривень, гауда, чеддер та тостові. А знов буде хачапурі в акції шістдесят вісім п'ятдесят. Крабові палички сніжний краб сорок дев'ять гривень, двісті грамів форель, а сто вісімдесят грамів сто шістдесят шість дев'яносто своя лінія. Молоко яготинське тридцять дві гривні. Галичина йогурти триста п'ятдесят грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Сир український, ціни бачите на екрані, в залежності від а, жирності. І масло буде від Молокія вісімдесят два відсотки шістдесят п'ять дев'яносто, сто вісімдесят грамів. Морозиво дев'ятнадцять шістдесят п'ять, чотирнадцять двадцять в стаканчику. Пломбір сімнадцять п'ятдесят і великі сто десять гривень кілограмове морозиво. Монако морозиво карамель двадцять три гривні. Морозиво брикет своя лінія чотирнадцять шістдесят, морозиво своя лінія факел сімнадцять дев'яносто, полуниця і великі можна придбати за вісімдесят дві гривні від торгової марки Три ведмеді. Торчин майонез європейський п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, домашній сорок чотири дев'яносто, п'ятсот двадцять грамів. Соуси від Торчин двадцять одна гривня шістдесят копійок. Кетчуп для дітей двадцять одна гривня тридцять копійок. Кетчуп а, з оливками від Торчин, від приправка, вибачаюсь, двадцять чотири тридцять. Кукурудза Верес тридцять п'ять тридцять, триста сорок грамів. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів, це велике пакування, двісті дев'яносто п'ять гривень. Чай Шерлок, заварка чорний та з бергамотом сто грамів п'ятдесят сім п'ятдесят і пакетований по двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять п'ятдесят. Шоколад пористий від Рошен двадцять сім п'ятдесят. Шоколад Корона тридцять гривень і цукерки на вагу а, Лукас по тринадцять гривень за сто грамів.
Шоколад Рошен коробка сто п'ятдесят п'ять та сто сорок п'ять грамів чорний або молочний вісімдесят вісім п'ятдесят. І шоколад Рошен Шоколатерія Київ вечірній сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А кава розчинна від Карт Нуар двісті десять гривень сто сорок грамів. Хто чекав каву зі Львова, ірландський крем сто п'ятнадцять дев'яносто і львівська традиційна сто гривень. Галка ранок вісімнадцять сімдесят за сто грамів. Фісташки своя лінія дев'яносто одна гривня сто п'ятдесят грамів. І чіпси хвилясті люкс тридцять вісім п'ятдесят з різними смаками, вага сто двадцять п'ять та сто тридцять три грами. Оливки без кісточок сто дев'яносто грамів двадцять чотири десять. Оливки чорні без кісточок двісті сімдесят грамів тридцять вісім дев'яносто. І оливки з креветками, а, з лимоном та тунцем сорок дві гривні двісті вісімдесят грамів. Це також своя лінія. Гортаємо далі наш журнал. Якобс. Треба спробувати цей Якобс холодний, тридцять три дев'яносто кава. Напій фреш, а, це, мабуть, енергетичний. Да, п'ятсот грамів. А Кока-кола двадцять п'ять гривень літрова. Нектар томатний від Літо сорок п'ять тридцять. І квас від своєї лінії хлібний два літри двадцять дев'ять п'ятдесят. Також зі знижкою можна придбати вологі серветки сімдесят дві штуки двадцять п'ять дев'яносто, рушник паперовий двошаровий своя лінія сорок шість дев'яносто. Серветки косметичні двошарові сто п'ятдесят штук двадцять вісім дев'яносто, Оптіміл сухий для котиків сто шістдесят три шістдесят і ласощі для пухнастиків десять гривень двадцять копійок. Засіб мийний порошок двісті двадцять гривень вагою три з половиною кілограми. Порошок п'ятсот грамів сорок п'ять дев'яносто. Гала по тридцять п'ятдесят і двадцять сім дев'яносто. Вага триста грамів. Французький аромат, морська свіжість. І гортаємо далі наш журнал.
Гель для прання Wash and Free вагою два сто вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Капсули для прання Wash and Free чотири в одному, тут дев'ятнадцять штук, сто п'ятдесят шість гривень. Wash and Free засіб для миття посуду п'ятсот грамів двадцять чотири дев'яносто. І гель для чищення цілий літр Onyx п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Жіноча гігієна Котекс двадцять вісім дев'яносто, шість та дванадцять штук. Жіноча гігієна подвійна упаковка п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. І жіноча гігієна шістнадцять штук, Котекс шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Шампунь Pantene Pro-V сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок, чотириста грамів. І е, мило антибактеріальне Gelex тридцять гривень. Вибачаюсь, що такий формат маленький, щось я не додивився. Нівея кульковий дезодорант чоловічий шістдесят п'ять гривень. Антиперспірант стік чоловічий сімдесят сім гривень і жіночий вісімдесят чотири гривні. Нівея спрей чоловічий вісімдесят три гривні сто п'ятдесят грамів і вісімдесят одна гривня також спрей Нівея чоловічий. Жіночий гель Нівея, крем-гель для душу двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Великий п'ятсот грамовий сто вісімнадцять гривень, також кремовий Нівея. Old Spice три в одному чоловічий сто двадцять вісім гривень чотириста грамів. І дезодорант чоловічий Old Spice вісімдесят п'ять грамів, це великий, сто сорок три дев'яносто. Я вам хочу побажати всього найкращого і до зустрічі. З вами скоро зустрінемось.